Війна в Україні змінила світову моду. Тепер на подіумах можна побачити колекцію у синьо-жовтій гаммі.
Одяг у наших національних барвах зараз носять світові кінозірки, співаки, інші відомі особистості.
Синьо-жовтий став кольором свободи та символом героїзму. І це доводить, що ми самобутня й самостійна нація, яка пишається своїм корінням та вірить у світле майбутнє.
От і наша наступна героїня несе у світ український код.
Сукні, блузи чи спідниці. Тільки погляньте на цю красу. Все, до чого торкаються руки Світлани Городецької з українською душею, з нашою вишивкою, але незвичайною. Її Світлана в'яже.
А я завжди дуже прагнула, ну, такий український той наш нести код наш український, власне, вишиванки. Але я не вишиваю. Я вмію вишивати, але я знаю, я в цьому вже не буду не досягнути таких якихось вершин, тому я, а в'язати я завжди в'язала. І я вирішила створити вишиванку з в'язаними елементами.
Свої вироби Світлана, сміючись, називає не вишиванками, а в'язанками. Всі її речі в стилі етно-бохо, зі старовинними мотивами, але модні та зручні.
Кожна з нас, напевно, українка, особливо на Галичині, має український стрій, такий старовинний, якийсь, який вдягається там раз в рік на Великдень чи, чи Різдво. Але ми ж, українки, хочемо бути українкою і в будні, і тому я вирішила такі речі робити, якісь маленькі елементи, чи вишивки, чи в'язаних елементів, які нагадують, власне, вишивку. Такі буденні речі в сукні, в якісь блузи. В
Світлана все життя жила у Львові. Раніше працювала у бібліотеці та в міжнародній організації. Жінка має велику сім'ю, шістьох дітей, а до в'язання її тягнуло все життя.
Навіть як я вчилась в університеті, то я собі ховалася, слухала пару і це, і в'язала.
Продавати свої речі Світлана почала лише на пенсії. Саме діти допомогли їй знайти перших клієнтів у Львові.
У мене вже старша донька виросла, і вона почала носити мої речі, люди, як то кажуть, вже в дорослому віці. І почали люди реагувати на то, і казали, де ти таку сорочку взяла, де ти такі речі маєш? Та й мама моя робить. І таким чином почались перші, перші мої клієнти.
Кожну річ Світлана сама в'яже і шиє, іншої такої самої не вийде, каже жінка.
І в мене навіть випадки, що приходять, кажуть, хочу таку сорочку, як там бачила на фотографії. Я кажу, я так не зумію. У мене кожна сорочка має своє, по-перше, там і колір нитки вже інший.
У житті жінки були невеликі покази у Львові, Тернополі і навіть за кордоном. Бізнес розвивався аж до двадцять четвертого лютого, коли на Львів полетіли перші російські ракети.
І коли це сталося, звичайно, Ну, так як і ми всі, і страх, і не, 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 невідомість, і, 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 і всі ці почуття, які властиві всім нам.
Світлана із дочкою та подругою вирішили поїхати до Словенії. Гачок із нитками жінка взяла з собою. У чужій країні Світлана отримала тимчасовий захист. Зараз у Любляні. Живе в будиночку разом із волонтерами міжнародної організації, в якій раніше працювала. Жінка зізнається, з перших днів в'язання з рук не випускала.
Це в мене було як якийсь психоз. <laughs> Я для того, щоб не, не задумуватись.
Усі ці речі Світлана зробила вже в Любляні. Скільки часу йде на одну, порахувати важко. Жінка каже, може в'язати кілька сорочок одночасно.
От бачите, це в'язані елементи.
Мгм.
Це вишивка, і я її просто обв'язую.
У Словенії в жінки також уже з'являються свої клієнти. А ще Світлана часто бере участь у різних ярмарках. Нещодавно такий проходив в Любляні. Також жінка часто віддає свої блузи на аукціон, де збирають гроші для наших військових. Світлана переконана, неважливо, де саме кожний з нас зараз перебуває, головне не забувати, звідки наше коріння.